Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, я поздоровляю усіх вас із святом святого великомученика і зцелителя Пантелеймона, покровителя вашого храму, у день його престольного свята. Святом всіх поздоровляю! Вшановуємо сьогодні одного із тих святих, якого шанують по всій землі, незалежно від його місця подвигу і місця життя. В Церкві Христовій є місцево шановані святі, святі, які своїм праведним життям догодили Богові, які своїм праведним життям сподобалися Царства Небесного. І церква прославляє їх як повчання, як приклад, як потрібно прожити земне життя, в першу чергу для людей тих, які жили на тій землі, де ця людина, цей подвижник жив, молився і подвизався. Є святі, яких церква шанує, не знаючи їх особисто і не, і не буваючи на землі, там, де він подвизався. Але подвиг його є величний, що цей подвиг може бути прикладом для багатьох народів. І тому ці святі світового значення. Тому ми інколи чуємо піснеспіви, які звучать: всі святі землі Волинської, моліть Бога за нас. Всі святі землі Української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Отак Церква Христова прославляє і вшановує всіх, яких Господь прославив тут на землі. Сьогодні ми шановуємо одного із лікарів. Бо по різних проблемах життєвих ми звертаємося до тих чи інших святих, відчуваючи найбільш сприятливу від них молитву.
І тому ми знаємо, якщо хворіємо, до Агапіта лікаря Печерського молимось, до святого великомученика Пантелеймона молимось в першу чергу і до всіх святих, для того, щоб оздоровилась людина від хвороби чи ще від чогось. Але звертаємось, щоб отримати зцілення. Сьогодні ми згадували про його біографію, знаємо його життя. Але чим він для нас особливий? Чому в цей день ми і звичаї встановлюємо, і багато різних правил собі придумуємо, але одне із правил – це прийти в цей день до храму Божого, помолитися святому великомученику і зцілителю Пантелеймону за здоров'я, кого воно є добрим, щоб Господь укріпив на багато років, в кого воно похитнулося, щоб ісцелитель Пантелеймон вимолив у Бога, і ми отримали зцілення, оздоровлення. Тому, що ми тілесні, тому те, що стосується нашого тіла, ми йому приділяємо багато уваги. Навіть Господь у заповідях сказав: сім днів працюйте, в них зробіть всі справи свої. Тобто сім днів працюйте для свого життя, для свого тіла, для того, щоб воно було забезпечено на цій землі і не турбувалось ні про що. А сьомий день для твоєї душі, для Бога, для поєднання тебе з Богом. Окремо виділений день. Те, що тілесне, ми фізично відчуваємо цю біль. І тому при любих зустрічах і оказіях ми завжди бажаємо, висловлюємо два побажання – щастя і здоров'я. Бо розуміємо, що підупавши здоров'я може завершитися смертю земною, перебуванням тут на землі. І ти покинеш цю землю. Тому так піклуємось про тіло, щоб прославити оцей храм Духа Святого, наше тіло, для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Тому ми приділяємо велику увагу слідкуванням за тілом, ведемо здоровий спосіб життя. Кажемо, ці привички вредні. Церква додатково закликає не об'їдатися, не обпиватися і багато інших обмежень. Не бути наркозалежним, алкоголезалежним. Бо все це спотворює храм Духа Святого, твоє тіло. І ми бажаємо, щоб воно було завжди здоровим із причини болі, бо нас це болить. І як християни бажаємо, щоб оцей храм Духа Святого був завжди чистим. І очищаємо це в сповіді. Очищаємо і оздоровлюємо це в причасті. Бо благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Благодать Святого Духа діє над людиною і сприяє людині не лише спасінням, а сприяє людині прожитими щасливими днями земного життя. Ось ми і звертаємось до цього угодника Божого, щоби підтримував наші фізичні сили, і ми відчували себе на цій землі щасливими. Ми відчували себе на цій землі дійсно покликаними для великого служіння. Відчути радість земного життя, не скорботу, а радість. Хоча можна запитати, чому скорбимо? Відповідь: тому що грішимо. Не Господь посилає нам ці скорботи, а порушення заповіді наслідок є скорбота. Однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом ввійшла смерть, ввійшла скорбота. Згрішивши, це не просто згрішив і покаявся, згрішив, спотворив свою природу, спотворив своє фізичне тіло. І від, не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу на здоров'я духовне, на чистоту нашої душі, на чистоту наших помислів, на чистоту наших висловів, які ми висловлюємо своїм через слово, своїм язиком. Ось це нас наближає до Бога або відштовхує, або це нас поєднує, або це нас роз'єднує. І наслідком цього роз'єднання є хвороби.
Наслідком цих хвороб буде смерть. Тому здоров'я для нас є дуже важливе. За здоров'ям ми завжди слідкуємо і треба слідкувати. Інколи ми чуємо, та не інколи, а часто чуємо заповідь «Люби ближнього свого, як самого себе». І, звичайно ж, перша реакція – це увага на ближнього. Я його повинен любити. Але поставте питання, як? Як самого себе. Тому почати ближнього любити треба із самого себе. Себе спочатку полюби. За себе спочатку попіклуйся. Тому що якщо ти не дбаєш про своє здоров'я, ти не будеш турбуватися за здоров'я ближнього. Якщо ти ведеш нездоровий спосіб життя, шкідливий, ти до цього будеш приручати й ближнього свого. Но якщо ти зловживаєш чим, ближнього ж, якщо п'ють, то двоє п'ють. Ти ж ближнього теж те саме приучуєш. Чи якісь інші погані звички. То спочатку себе полюби. Навіщо шкодиш своєму здоров'ю? Навіщо шкодиш своєму організму? Але якщо ти не вмієш любити себе, то ти не зможеш любити ближнього, бо ти не любиш себе. І якщо ти це будеш казати, то твої слова будуть пусті. Нічого не будуть означати. Це просто сказане слово. Якщо ти не вмієш любити, ти не зможеш закликати когось любити. Не зможеш, тому що ти пояснити не можеш. Ти сам цього не відчуваєш. Ти не відчуваєш глибокої християнської божественної любові, яка є всередині тебе. І тому ти не любиш. Но кажеш, інколи кажеш, багато молодих людей перед одруженням один одному кажуть, я тебе люблю. І присягаються, і багато-багато. Ви знаєте, ви самі кожен із вас признавався. Але чому тоді багато так розлучень? Чому тоді багато непорозумінь в сім'ї? Хіба ж любов – це неправда, сварка, гнів, ненависть? Ну не це ж є ознакою любові. Не це. Це означає, що ти не любив. Твій звук був пустий. Він був ненаповненим почуттям. Ось так аналогічно. Бо чому? Тому що ти себе не вмієш любити. Як ти можеш сказати «я тебе люблю», коли ти себе сам не любиш?
В тебе нема відчуття і розуміння любові. І значення цього слова ти не знаєш. Ти тільки чуєш звук. Почув фразу, а за нею нічого не стоїть. Так ось, почати любити самого себе – це є в сутності нашого життя і нашого спасіння, бо Бог є любов. Бог є любов. І тому любити починати треба з Бога. Для чого? Щоб це значення і розуміння, що таке любов, для тебе було зрозумілим. І якщо воно стане для тебе зрозумілим, то ти можеш зрозуміти, наскільки Бог тебе любить, що Сина Свого Єдинородного віддав за тебе. А якщо ти помітив те, наскільки тебе Бог любить, то ти тоді сам повинен розуміти, а ти сам себе любиш? Бог тебе любить. А ти сам себе любиш? Ні. Чи так? Ось якщо ти сказав так, і з розумінням, і відчуттями, ти тоді можеш сказати, я люблю ближнього. І це буде дієво. Я люблю Україну. Я люблю своїх батьків. Я люблю цю людину, яка поряд зі мною. І так далі. Тобто ті слова не будуть пусті. Це не буде звук. Це буде зміст. Зміст почуття до того, що ти любиш, чи до, до кого, кого ти любиш. Тому почати треба із любові до самого себе. Із любові в тому числі до свого тіла. Не до егоїзму. Тут не егоїзм ставиться за основу. Не до балування свого тіла, а до любові, до збереження його як храму Духа Святого. До збереження цього тіла. Ви уявляєте фразу «Ваше тіло є храм Духа Святого»? І от подивіться на цей храм. Який він? Який він цей храм? Розчесаний, вдягнутий, помитий, здоровий чи викривлений всіма і всім, і, і так далі. Який ваш храм? Він в порядку?
Чи не в порядку? Самі себе запитайте. Пильнуєте його? Я не кажу рано вмитися і зуби почистити. Загалом пильнуєте храм. А треба його пильнувати. Треба його пильнувати. І тому сьогодні ми робимо акцент на тому, що перед тим, як казати «я люблю Україну», треба з розумінням сказати «я вмію любити Бога, я вмію любити себе, я знаю, що таке любити ближнього. От тоді я люблю Україну». Бо Ісус Христос говорив: «Он наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не, не мої вони є». Тому, щоб не перейшло це на, пуст... на пустоцвіт, пам'ятаєте долю безплідної смоковниці? Ісус Христос був спраглий, прийшов біля смоковниці, не було плодів. Він каже, чому ти в свою пору, коли положено, щоб тобі, на тобі були плоди, їх немає. Весною ж цвіла. Тому якщо нема плодів, хай засохне, і дерево засохне. Якщо ти не даєш плоду, цвів, а не даєш плоду, цвіт називається пустоцвіт, а дерево зрізають і вкидають в вогонь. Ось так, щоб Господь не вкинув і наше тіло в вогонь, то його треба, щоб воно було чистим. Воно приносило користь. Користь для нашого життя, користь для нашого спасіння, користь для нашого з вами життя щасливого тут, на землі. Тому пильнуйте за кожним своїм кроком. Не тільки там не зловживайте, не об'їдайтеся, не обпивайтеся, не нищіть храм Духа Святого, а пильнуйте за ним. І хай великомученик цілитель Пантелеймон нам в цьому допомагає. Сьогодні ми молимось не тільки за виздоровлення тих, хто захворів, а й тих, хто поранений. Сьогодні ще є в Україні одна проблема і одна біда. Це поранені. Поранені після Майдану, поранені після війни на сході України. Там і наші з вами брати і чоловіки знаходяться. Ми і за їхнє оздоровлення. Дяка Богові, що Невелика кількість вбитих, хоча хочеться, щоб вбитих взагалі не було і ранених не було. Але і ті, хто сьогодні ранений, кого Господь попустив тільки до рани, а не забрав його життя, хай оздоровлюється. Ми молимось сьогодні за мир в Україні. Ми хочемо, щоб цей мир був. Ми ні до кого не йшли з війною. Ми не зазіхали на інші території. До нас прийшли з війною. Але хто до нас прийде з мечем, той від меча і загине. Бо ми переможемо любов'ю. Ми переможемо зброєю. Бо сказано в одній мудрості: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Тому ми будемо боротися з ворогами вітчизни. І будьте впевнені, переможемо. Але ми молимося, щоб без втрат. Достатньо вже втрат ми поклали на вівтар перемоги. Хай Господь збереже всіх, чиї близькі знаходяться зараз там. Але ставати на захист Батьківщини – це наш святий обов'язок. І пам'ятати про це, що відбувається. Не бути знов сліпими. Яка різниця, то не в нас, всюди все одинакове. Ви бачите, не все одинакове. Ми думали, там брати слав'яні, а оказується, вороги. І тепер не було в нас ворогів, і армії не було, а тепер, оказується, і армію треба. Ну що ж, значить, так треба нам. Треба для нашого захисту. Хочеш, щоб був мир, як далі вислів? Готуйся до війни. От і ми будемо бажати, щоб був цей мир. Але пам'ятаємо, хто почав цю війну. Пам'ятаємо, хто почав вбивати наших рідних. В тому числі і священнослужителів. Ми кажемо, яка немає різниці між православними. І там Бог є, і там Бог є. Це багато хто так каже. Так, це правда. Різниці у вірі немає. Але різниця в сповідання віри є. Як вони сповідують? Говорять, не вбий, благословляють сепаратистів. Говорять, не вбий, очолюють сепаратистів. І не треба говорити про Луганськ. В нас тут, на Волині, не стріляють, але московські священники піддразнюють своїх віруючих для того, щоб перекривали дорогу. Для чого? Не треба війни.
Хай вони собі там на сході живуть, як хотять. От так мислять. Не треба війни, наші діти працюють в Москві на заробітках. Не треба, навіщо треба, навіщо боротися? Хай потім приїжджає сюди. Уявляєте, які в нас є? Це не пацифістський рух, це провокатори. Провокатори і сепаратисти в рясах. Тому є різниця, чи ти в Покровський храм пішов, чи в Пантелеймоновський. Гроші кладете ж в касу церковну, чи не кладете? Що мовчите, не кладете? А гроші знаєте, куди йдуть? Знаєте, на наші храми, для наших солдатів, їм на бронежилети. На наші потреби йдуть ваші кошти. А куди гроші йдуть з Покровського храму? От і не знаєте. Правильно, туди йдуть, де їхній патріарх, який благословляє вбивати українців, бо турбується дуже про Україну. Це як кіт про сир піклується дуже. Так і він про Україну піклується. Тому є різниця, в яку ти скарб... в який ти храм прийшов, в якому поставив свічку і куди положив гроші. Є різниця чи нема? Я радуюсь тому, що ви бачите тепер, що є різниця. Я не налаштовую вас ворогувати з цими людьми. Вони ще в темряві. Тому їм, тим, хто в темряві, голос подають, а тим, хто забуксував, руку протягують для того, щоб витягнути їх з болота і вивести їх з темряви. Тільки любов'ю, роз'ясненням і терпінням розказувати і приводити приклад, що ти прийшов в цей храм, так, ти Богу молився, але твоя позиція укріпила тих, хто завтра буде тебе вбивати. Прийде і розстріляє. І не кажи, що немає різниці. Є різниця. Бо це різниця духовна підтримка. Це різниця і матеріальна підтримка. Священники нашої церкви в армії служать. Постійно в армії, і монахи, і священники. Студент, один, якого можна не призивати до, до армії, закінчив бакалаврат і каже, в магістратуру потім піду, піду зараз захищати Україну. Студент Волинської православної богословської академії пішов і загинув. Віддав своє життя за Україну. Ось вам приклад.
Він за Україну пішов загинув. Велика черга з Московської семінарії, Московського патріархату в армію. Ви бачили там чергу? Не бачили і не побачите, бо вони ще в темряві. Вони ще виховуються ненавидіти хахлів. Тут розкольники, націоналісти і багато інших негарних слів, які вони вживають. Тут же, перебуваючи на тій землі. Тут же, пробуваючи на тій землі. І показують, які вони благодетелі. Зберуть шістнадцять кілограм крупи, і ви дивитеся, три дні їх показують. Благодійність. Турбуються про сиріт. Де ж твоя благодійність сьогодні? Чому ти не на сході? Показова благодійність. Це для того, щоб побачили і сказали, ось які вони благодетелі, як вони роздають, як вони піклуються про народ. Ти не піклуйся, коли в мене є. Ти мені поможи, коли в мене нема. Що це за благодійність така? Тому є різниця. Православний ти чи не православний? На Майдані зимою ви багато конфесій бачили? Хто молився з тими людьми, коли воювали? Тільки Київський патріархат. Жодної з конфесій не було. Де ви були? Наші священники були з народом своїм. А тому, що ми українська церква, тому що ми любимо свій народ, опікуємося своїм народом, переживаємо за свій народ, переживаємо за свою батьківщину. Тому ми були на Майдані. Так чи ні? Який ще доказ? Який ще треба доказ? Я там був. Персонально. І інші були. Персонально. І ви були. Персонально. Кожен із вас. А де був Московський патріархат? Багато там було священників? Не було жодного. І інші конфесії. Жодного не було. Отака їхня любов до України. Отепер все відкрилося. Хто є хто? Хто Христов, а хто антихристов. І ви повинні це знати. І повинні тверезо розуміти. Знати правду, знати. І розум мати.
І не думати, що все одинаково, а то ми все завуальовуємо. Всі хороші, все нормально. Ліберальний підхід. Сьогодні цей ліберальний підхід нам не підходить. Сьогодні ти або любиш Україну, або ти не любиш її. Нема того ліберального, тому що ти сьогодні живий, завтра смерть. І немає третіх вимірів. Життя або смерть, ті, які стоять на блокпостах, ваші чоловіки і сини, і брати. Він або живий, або мертвий. І нема там такого, трошки ранений. Ось цю правду ми повинні знати і говорити її самі собі. Тому є різниця в вірі, є різниця в церкві, є різниця в твоєму житті. Тому не можна бути трошки віруючим, трошки патріотом і, і трошки там ще кимось. Христом або антихристом. Так або ні. Інших немає мірок. На сьогодні немає інших мірок. Ти або з Україною, або ти недруг України. І тому всі, хто підстрікають на таке, розмишляють, ворог України. Тому що сьогодні держава в небезпеці. Нас мирне небо, а там стріляють. Стріляють. Ви не знаєте таке, що таке? І слава Богу, що не знаєте. Але розум повинен знати, що це життя і смерть і мирних людей, і військових. Тому є різниця, куди ти, в яку церкву приніс гроші, яку церкву ти підтримуєш, з ким ти дружиш, куди ти пішов, перекривати дорогу чи не перекривати її, чи боротися з тими, які сепаратизмом займаються. Є різниця. Тому хай Господь наш Ісус Христос допомагає нам бачити, хай дає нам добре здоров'я, щоб ми не тільки прогнали сепаратистів, а розбудували нашу неньку Україну.